Добрий день! Мене звати Земляна Євгенія, я студентка другого курсу історичного факультету, і сьогодні ми поговоримо про постать Томаса Пейна, його політичну діяльність та погляди. Томас Пейн – філософ, письменник та політичний діяч англійського походження. Він відіграв одну з ключових ролей в американській революції тисяча сімсот сімдесят п'ятого — тисяча сімсот вісімдесят третього років, де його памфлет «Здоровий глузд» став справжнім закликом до боротьби для американських колоністів. Він також відомий своїми іншими памфлетами «Століття розуму» та «Права людини».
Томас Пейн народився двадцять дев'ятого січня тисяча сімсот тридцять сьомого року в місті Тетфорд, графство Норфолк, Англія, в родині квакерів. Як син виробника жіночих корсетів, Пейн ще з дитинства розумів важливість покращення умов життя простих людей.
Майбутній філософ та письменник мав мінімальну освіту, оскільки через бідність навіть не закінчив школу. Тим не менш, цього було достатньо для того, щоб Томас оволодів читанням, письмом та арифметикою. Протягом всього свого життя він займався саморозвитком, оскільки мав постійну жагу до навчання.
У підлітковому віці він почав працювати над виробленням корсетів разом зі своїм батьком, однак дане ремесло не викликало у нього особливого захоплення. Натомість Томас Пейн мріяв про кар'єру моряка, тому чотири роки свого життя він присвятив морським подорожам у якості матроса, а потім безуспішно пробував себе у інших сферах діяльності.
Саме завдяки знайомству з літературним діячем та математиком Джорджем Льюісом Скоттом відбулася ключова подія в біографії Томаса Пейна, а саме знайомство із Бенджаміном Франкліном, батьком-засновником США. Доленосна зустріч відбулась у тисяча сімсот сімдесят четвертому році. Відомо, що Томас Пейн емігрував до Америки разом із рекомендаційним листом від Бенджаміна Франкліна до його зятя Річарда Баша. Філософ прибув до Філадельфії у віці тридцяти семи років і одразу влаштувався на роботу у Пенсильванський журнал, де публікував статті на сміливі теми під різними псевдонімами. Паралельно із прибуттям Пейна до Америки серед колоній почало ширитися невдоволення щодо британської влади, а саме через підвищення податків та заборону на торгівлю.
У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Пейн починає роботу над памфлетом, який надихне американських колоністів розпочати революцію. «Здоровий глузд» – невелика книжечка в м'якій обкладинці обсягом майже в п'ятдесят сторінок, вперше опублікована у Філадельфії в тисяча сімсот сімдесят шостому році. Постає питання, чому памфлет «Здоровий глузд» мав такий сильний вплив на хід революційних подій? Перш за все, Томас Пейн у своїй праці навів переконливі аргументи, чому жителі американських колоній мають стати незалежними, створити власний уряд та керувати ним. Більше того, Пейн мав особливу манеру подання даних ідей. На відміну від інших авторів, він уникав філософських абстрактних роздумів у своєму памфлеті, а використав просту мову, доступну для більшості писемних колоністів. «Здоровий глузд» швидко набув популярності. За часи революції було продано понад півмільйона примірників. Дуже часто брошуру читали вголос в тавернах або ж просто вдома у колі родини. Згідно з концепцією суспільного договору, Пейн стверджував, що представницька демократична республіка є єдиною розумною формою правління, створеною за участю народу. Ставлення філософа до інших форм правління було негативним. Наприклад, Пейн висміював британську систему правління, а саме ідею мати спадкового монарха.
Томас Пейн вважав, що ключовим принципом у визначенні соціальної структури є чітке розмежування таких понять, як суспільство та держава. На думку Пейна, держава має створювати умови, які дадуть змогу людям повною мірою скористатися всіма перевагами цивілізації, при цьому не втрачаючи найкращих якостей природного стану людини. А також стверджував, що британська система влади зазнала невдач, оскільки метою уряду є забезпечення людських потреб. Натомість Пейн пише, що прості люди страждають, оскільки монархії та дворянам було надано надто багато влади. І додає, що Конституція Англії настільки складна, що нація може страждати роками, не маючи змоги з'ясувати, в чому саме полягає проблема. Важливо відзначити, що Томас Пейн міг свідомо гіперболізувати аргументи проти конституційно-монархічного устрою. Не дивлячись на те, що він не був експертом у правовому чи державному питаннях, філософ добре розумів реальне життя, що можемо спостерігати у його біографії. Загалом, Пейн мав особливе ставлення до Конституції і вважав її невід'ємною частиною управління державою.
На початку боротьби за незалежність Томас Пейн вступив на військову службу, де познайомився із генералом Джорджем Вашингтоном, керівником армії.
Взимку тисяча сімсот сімдесят шостого року вийшов у світ памфлет «Американська криза». Томас Пейн опублікував дану працю задля підтримки бойового духу повстанців, оскільки особисто бачив жахливий стан військ, відчував втрату впевненості в успіх. Американська криза набула великої популярності серед повстанців, оскільки мала надихаючий характер та мотивувала на подальшу боротьбу.
Наприкінці Американської революції Томас Пейн знову опинився у бідності. Пробувши деякий час у лавах повстанців, він отримав посаду секретаря Комітету Конгресу у закордонних справах. Через декілька років його було призначено клерком у Генеральній асамблеї Пенсільванії. Однак заробітна плата на державній роботі не приносила достатньо коштів. Більше того, Томас Пейн не заробляв на своїх памфлетах, які продавалися сотнями тисяч. Оскільки Пейн відмовився від авторських прав на дані твори з метою, щоб невеликі видання могли швидко поширювати памфлети, тому вони були практично безкоштовними.
В результаті було подано звернення до Конгресу із проханням надати винагороду за пророблену Томасом Пейном роботу. Політичний діяч отримав невелику грошову допомогу та маєток у Нью-Рошель. З початком революції у Франції Томас Пейн, який на той час уже перебував у Європі, неабияк зацікавився даною темою. Під враженнями від роздумів Едмунда Берка про французьку революцію він публікує книгу «Права людини» у двох томах у тисяча сімсот дев'яносто першому — тисяча сімсот дев'яносто другому роках. Пейн став на захист французької революції та проаналізував актуальні проблеми у Європі – бідність, неписемність, безробіття та війну. Під час найкривавіших та найбухливіших подій Французької революції Томас Пейн перебував у Парижі. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році його посадили під варту за державну зраду, оскільки він виступив проти смертної кари короля Людовіка чотирнадцятого. Під час його ув'язнення була написана книга «Століття розуму». Трактат був опублікований у тисяча сімсот дев'яносто четвертому і дев'яносто п'ятому роках. Це остання відома праця Томаса Пейна, через яку його звинуватили в атеїзмі. Насправді ж книга є пропагандою деїзму та віри в Бога, що також є ідеологічним фундаментом політичної концепції Томаса Пейна.
У тисяча вісімсот другому році Томас Пейн повернувся до США. Однак тепер ставлення до філософа було інакшим. Значною мірою цьому сприяв лист Джорджу Вашингтону.
Філософ вважав, що Вашингтон вступив у змову з Максиміліаном де Робесп'єром, щоб ув'язнити його у Франції у тисяча сімсот дев'яносто третьому році. У відповідь Пейн опублікував лист Джорджу Вашингтону, у якому звинувачував колишнього друга в шахрайстві та корупції. Однак цей лист тільки зменшив популярність Томаса Пейна в Америці, оскільки влада використала його для звинувачень у тому, що Пейн був інструментом французьких революціонерів, які також прагнули повалити новостворений американський уряд.
Пейн дійшов висновку, що його заслуги перед країною були майже забуті і що багато хто вважав його найбільшим невірним у світі. Томас Пейн знову опинився у повній бідності, йому часто відмовляли в тих чи інших послугах. Незважаючи на погіршення здоров'я, Пейн продовжував працювати над третьою частиною «Століття розуму». Томас Пейн помер восьмого червня тисяча вісімсот дев'ятого року в Нью-Йорку і був похований на території свого маєтку в Нью-Рошеллі. Томас Пейн був видатним представником епохи Просвітництва. Його політичні ідеї відповідали інтелектуальному рівню того часу та мали істотний вплив на формування політичних поглядів того періоду загалом. Яскравим прикладом є його роль в американській революції, а саме памфлет «Здоровий глузд». На превеликий жаль, про його постать та діяльність часто забувають і сьогодні.